Вправа 1148. Запишіть рівняння, графіки яких зображено на малюнках 26.6, 26.9. Ну що ж, давайте подивимося на ці малюнки, я їх переніс на дошку. Ну, що ми бачимо на малюнку 26.6? Тут видно, що у нас вертикальна лінія є, яка проходить через деяку точку. Одиничний відрізок у нас показано, то наступна точка у нас буде, показуємо, якщо тут 1, то наступна у нас буде 2. Так? Тобто ми бачимо, що наше рівняння проходить через точку, у якої всі абсциси 2. Це х дорівнює 2. Тобто, яке б ми не взяли значення y, 0, 1 чи інші значення, х все одно дорівнює 2. Записуємо тоді перше. Ну і пишемо, що це малюнок 26.6. Так. Ну і записуємо, що наше рівняння це х дорівнює 2. Пишемо, давайте я іншим кольором напишу. Х дорівнює 2. Є? Так, ну що ж, переходимо до наступного малюнку 26.7. Давайте я зразу запишу друге. Малюнок 26.7. Ну що ж, на цьому малюнку ми бачимо, що у нас є горизонтальна пряма, де y проходить через деяку точку. Ця пряма паралельна осі абсцис. Тут у нас одиниця, то наступна точка у нас буде двійка, трійка, а отут 4. Є? Тобто виходить, що для будь-якого значення х, чи 0, чи одиниця, чи будь-яке інше, y все одно дорівнює 4. І, тобто рівняння в нас y дорівнює 4. З нього можна побудувати будь-які інші рівносильні рівняння, наприклад, 2y дорівнює 8 і так далі. Ну, але ми можемо написати найпростіше рівняння, це y дорівнює 4. Записуємо y дорівнює 4. Є? Ну що ж, наступне. Пишемо третє. Це в нас буде малюнок 26.8. Що ми бачимо на цьому малюнку? У нас горизонтальна пряма, паралельна осі абсцис. І які тут будуть числа, якщо вгору у нас, давайте я візьму чорним, якщо вгору у нас одиничний відрізок одна клітинка, то вниз у нас буде мінус 1, позначаємо.
Потім мінус 2. Ну і потім мінус 3. Тобто y у нас дорівнює мінус 3 за будь-якого значення х, чи 0, чи 1, чи 5, чи 7, тут їх не видно, але y у нас все одно дорівнює мінус 3. То тоді наше рівняння y дорівнює мінус 3, з нього можна побудувати будь-які інші безліч рівнянь рівносильних, але найпростіше ми можемо записати, що y дорівнює мінус 3. Пишемо y дорівнює мінус 3. Є? Добре. Ну і четверте записуємо. Це буде малюнок 26.9. Є? Ну що ж, яке тут у нас рівняння? Дивіться, у нас є вертикальна пряма, яка паралельна осі ординат, вона проходить через точку. Тут у нас 0, 1 одиничний відрізок, то вліво буде мінус 1. Тобто виходить, що для будь-якого значення х, чи 0, чи 1, чи 2, чи 3, х у нас все одно дорівнює мінус 1. Це рівняння х дорівнює мінус 1. З нього можна побудувати інші рівносильні, але найпростіше пишемо, що х дорівнює мінус 1. Є? Ну що ж, це ми зробили. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Запишіть рівняння. Отже, перше рівняння пишемо х дорівнює 2. Друге рівняння y дорівнює 4. Третє рівняння y дорівнює мінус 3. І четверте рівняння х дорівнює мінус 1. Є? Ну що ж, ось таке завдання на окремі випадки графіків рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.